Ви не знали, де.
Всім привіт! Одним словом, приїхала моя мама з Польщі. І сьогодні в нас такий настрій. Ми хочемо вам сьогодні трошки поколядувати. Такий різдвяний настрій. Почався вже Великий піст.
Можна колядувати.
Можна колядувати вже. Зараз ми будемо вам трошки колядувати.
В місті Вифлеємі сталася новина, що пречиста, чиста діва мати породила сина, що пречиста, чиста діва мати породила сина, а як породила, зоря засвітила, зоря ясно, ясно і прекрасно на весь світ світила. Зоря ясно, ясно і прекрасно на весь світ світила. Зоря засвітила, дала людям знати, щоби люди, люди приходили, дитятко вітати, щоби люди, люди приходили, дитятко вітати. А як ся жидови утім довідались, за Марією і малим Ісусом по світу шукали. За Марією і малим Ісусом по світу шукали. А Божа матінка в лісі ночувала. В лісі, в лісі, в лісі на морозі огонь розкладала. В лісі, в лісі, в лісі на морозі огонь розкладала, огонь розложила, свічку засвітила. Свічка ясно, ясно і прекрасно на весь світ світила. Свічка ясно, ясно і прекрасно на весь світ світила. Свічка засвітила, дала людям знати, що ви, люди, люди приходили, дитятко вітати. Що ви, люди, люди приходили, дитятко вітати. Вінчую вам, пане, щастям і славою, щоби вам все поводило, як пташці весною. Пташина, як калина, як ружа на сонці. Веселості повні хати даруй, милий Боже. Веселості повні хати, горшки з пирогами, капустиця головата родилась за нами. Діжку масла наладити, пироги мастити, а за нашу коляду треба заплатити. Треба дати п'ять долярів, ще й голубці в миску. Але ми ся вибачаєм не дати пописку. Можна дати і пописку, але не рукою. Добру склянку порціянку з добру горілкою. Як нема горілки, можна дати пива. Або знаючи, діждемося ще такого дива, що син Божий народився, ми колядували, попід ваші вікна красно вінчували. Христос ся рождає!
Христос рождає!
Ой! <laughs> Всім привіт!